Як тривала окупація впливає на психіку людей, які прийняли рішення залишитись в місті?
Тут для того, щоб не втратити оту віру в звільнення, потрібно, щоб людина, ну це перша взагалі вимога і умова, людина, яка спілкується з людьми в окупацію, сама ту віру не втратила. Бо правда, за оці майже три роки, ну, є періоди піднесення, а є періоди зневіри, є періоди надії, а є періоди безвихіддя, і можна прослідкувати це глобально, а можна це просто відчу... це може просто відчувати певна людина в певні часи життя. І тут важливо самій людині бути досить стійкою і знати, що ця надія зберігається, цей варіант розвитку подій також є. І історія України вже знала такі випадки, тому чому ні?